Чи дійсно Путін ховається у бункері? Дуже сильно переживає за своє життя, а особливо зараз, а особливо коли в нього абсолютно нічого не виходить. Чи справді у Мавзолеї у москві проводяться обряди сатанізму? Сам мавзолей якщо його зруйнувати, можна зруйнувати всю російську імперію. Яка доля чекає Шойгу? То він загине саме в бою. На всі актуальні запитання просто зараз відповість відомий український мольфар та ролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордієв. Що покажуть карти. І перше наше запитання: чи дійсно Путін ховається у бункері? Дійсно можу вам сказати, що людина на даний час дуже сильно переживає за своє життя, а особливо зараз, а особливо коли в нього абсолютно нічого не виходить. Тому ми бачимо, що дійсно йому побудували якийсь такий е палац, в якому він себе там реалізовує, який він там ховається, і там е цей бункер він дійсно в нього є. Так він ховається, так він дуже сильно переживає. За все він пере... ну, Ви ж зрозумієте, кегист у своєму форматі. Так чим старше стає, тим більше стає параноїком. Я вам так скажу, що кармічно, кармічно Путін повинен побачити свій кінець повинен побачити кінець у вигляді перемоги України над агресором. Запитання, яке нас цікавить, чи правда, що у Мавзолеї у Москві, проводяться обряди сатанізму? Це 100% інформація, щоб ви собі розуміли. Більше того, мені навіть не треба, ну, бачите, перша ж карта, яка випала, це четвірка мечів. Це людина, яка лежить. На чомусь в усіх картах таро, то ми можемо в першу чергу побачити, що символ саме цієї ситуації це лежачий цей дід. Багато хто з вас знає, а може не знає, що сам Ленін був одрежим дияволом, тому він так дуже сильно, глобально намагався знищувати всю релігію. Був був сатаністом, Мавзолей – це місце, де утримується ця сутність, і ви можете собі просто уявити, що. Коли приходять люди дивитися на самого Леніна, вони таким чином віддають йому силу. Тобто, ця сутність, вона харчується людьми. Сам Мавзолей, якщо його розруйнувати, можна зруйнувати всю російську імперію. Тому для тих, кому це цікаво, нашим може СБУ саме цілитися в Мавзолей, і ми переможемо. І останнє на сьогодні запитання: яка доля чекає шойгу? Ну доволі цікаво. Карта смерті випадає, і е, карта бою випадає. Дивіться, бачите, зараз вам покажу дев'ятка е, жезлів і випадає. Карта смерті. Ці дві карти в поєднанні символізують смерть через бій. Тобто є велика ймовірність того, що він загине саме в бою або а, якась прилетить ракета. Єдине, що можемо побажати кремлівській банді поразки і притягнення до відповідальності у міжнародному суді в Гаазі. А ми віримо, що правда та всесвіт завжди будуть на нашому боці.